Доброго дня, шановні. Ось там, бачите, далеченько двоє людей стоїть. Бачите, вони ходять, щось собі думають, але що вони собі думають, то вони чекають дітей зі школи. Ось коли під'їде автобус, ще раз вам покажу, от у нас прямо з вікна. З нашого... О, якраз їде автобус, бачите? О, як я вчасно. Ось під'їжджає автобус шкільний. І зараз будемо дивитися, скільки тут ще дітей живе. Вроді би так на околиці, бачите, підходять. Всі машини, які йдуть позаду і які попереду можуть їхати, бачите, всі стоять. Діти виходять з автобуса, це шкільний автобус. Ось вони довгенько, вони не спішать. Ось вони тут. Бачите, це хтось із батьків із цих дітей. Один зустрічає, і зараз я вам покажу, вони всі йдуть туди, в сторону океана, в сторону залива. О, помахав рукою. Бачите, ось скільки там машин стоїть. Автобус закрив, поїхав. Бачите, і тепер машини можуть їхати слідом за автобусом. Бачите, скільки? Ні вправо, ні вліво ніхто не їде. Всі чекають, поки вийдуть з автобуса. І діти ось туди пішли. Зараз он. Бачите, за тими соснами. Ось всі вони йдуть. Бачите, скільки їх там. Ось за цією хат, он вони далі пішли. І всі вони йдуть. Зараз я о, туди, в кінець. Бачите, он туди, туди. Ось, а там уже, де ось ялиночки оці, це вже берег. Ось вони собі по-свіжому. Це якраз зі школи діти. Все, бачите? Хтось із батьків проходить. Зараз я вам ще трошечки з іншого вікна покажу. Це в нас така веранда літня. Ось отам от в кінці, от де та хата, це вже берег. А ось там, може, трошки видно дітей. Бачите? Це в нас сьогодні 26 чи 27 лютого. Одна команда, друга команда. Ну, я якось не мала що робити, отак стала перший раз. Для мене це було дивно. Нарахувала 15 учнів отут, от, на цій зупинці. Так же і шкільний автобус їх забирає. Ну все, бувайте здорові!